Слава Богу. Кажуть, якщо закономірність, вона повториться раза три, то ну, це щось вона хоче нас чомусь навчити. Останні три рази я завжди перед останньою проповідую і завжди мало часу. Це є така спокуса бути непідготовленим і коротко щось сказати, і тоді якраз попадеш в проблему, де буде багато часу і не буде що сказати. Мені коли запропонував пастор сказати Слово Боже, я так, знаєте, вже підготував відповідь, ну що ні, і коли сказав тема, яка буде, а я думаю, останніх, може, неділі три, я щось живу з цією думкою, і якраз вона от для цього дня. І, можливо, Господь щось для мене хоче сказати. Я ще таку одну чуть-чуть вставочку скажу. Все те, що я говорю з цього місця, все, про що я говорю, я перш за все говорю собі, тому що я в цьому стараюсь навчитися, і я щиро в це вірю. Ну, можливо, навіть якщо помиляюсь, але от на даний момент я в те, що я говорю, я в його вірю. І ви знаєте, на сьогоднішній день така тема, я не є якийсь великий такий експерт виховання дітей і, і так далі, але деякими думками, які є в Слові Божому, завжди для нас орієнтир є Слово Боже. І воно залишає для нас приклад, і ми завжди можемо там чомусь повчитися. І ви знаєте, буквально декілька тижнів тому назад е, така була, ну, я вже прожив більшу половину свого життя. Я так це прям чувствую і, і по віку, і по Біблії, як воно так, ну, перейшла вже за половину. І мені дружина подарувала з сином там такий подарунок, вони подарували. Ми поїхали, ну, вона все ще думає, що мені двадцять, я отак скажу. І знаєте, і такий якийсь, якщо часом дарить, думає, що тобі як на двадцять років. І подарували мені поїздку таку на квадроциклах. І в чому заключається, там і дві години ми каталися з хлопцями. Ну, воно цікаво, особливо, якщо ти молодий і ще не переживаєш впасти і так далі. Просто на мотоциклах, де ти без обмеження там, по різним горам, болотам, пустинь, ну не пустиням, піскам, як пустиням. Ти їздиш, дійсно їздиш, не з кимось, а їздиш сам. І ви знаєте, ну так як у мене вже ну, багато, трохи вже і мені років є, ну не багато, але трохи є. І там, коли ти починаєш цю дорогу, тебе є інструкція. І ви знаєте, спочатку інструктор розказав, що потрібно, і що саме цікаво, коли ти в офіс заходиш, там є розценки, скільки що коштує. Фара стільки, поворот стільки і так далі. І так, коли ти подивився на те все, ти так розумієш, що треба дійсно слухати, що вони там кажуть, ну, бо задорого. Оце якщо ти там наламаєш того всього, а він каже, це що так, колесо проб'є, ще це не враховується, а все інше ти розбив, платиш. І, і ви знаєте, провели інструкцію, і ми поїхали. Чоловік сім, мабуть, така команда була, ми їхали. І я так їхав з півгодини, ну, а вже з півгодини вже хочеться щось попробувати. І я думаю, буду їхати так, щоб мої діти не бачили там якось. І я так, знаєте, від групи відстав, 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 і я думав, що я останній. І група поїхала, і там умова, одна із умов була, що ти завжди їдеш в колію, так як от їдуть перші. Їдеш, він каже, інструктор, ви поїдете, ви не переживайте, вам хочеться десь в болото, десь все, ви все це попробуєте, але конкретно за інструкцією. І ви знаєте, але я вже жду, жду те болото, немає, немає. І їду я, е, думав, що останній, І я так, знаєте, з колії вийшов, за одне дерево заїхав, за друге, на горб десь перепригнув. І одне болото було таке. Я його так включив повний привід, трошки, знаєте, досить чуть-чуть, таки маю. І я взяв це болото, і я його вирулював. І коли я поїхав, і чую такий крик, зупиняють. Ви знаєте, оказалося, за мною ззаду їде ще один чоловік, і він повторив за мною трюк і не впорався, і він втопив цього квадроцикла. Прийшлося групу зупинити, вернуть. І коли це якби старший групи, він почав оце всі питання, чого, і він каже йому, чому ти туди поїхав? Я ж конкретно сказав їхати в колії. А він каже, я їхав в колії. Та що ти мені розказуєш? Ми витягували тако по грудь, залізли в болото, витягували того квадроцикла, мали ці кучу роботи. Він каже, я ж сказав їхати. Він каже, я їхав слідом. І ви знаєте, я коли поїхав собі далі розмірковую, думаю, та він реально поїхав слідом. Слідом поїхав неправильно я. Він повторив, досвіда менше, взяв, думав, що сміліший, десь далі заїхав і наробив собі проблем, ну, і фінансових, і, і, і так далі. І ви знаєте, говорячи про це, я взяв для себе урок, і я прийшов додому, приїхав, і читаючи Слово Боже, і я відкриваю Слово Боже, це, ну, я... І мені попадається місце перше Петра, перше Петра, і там такі записані слова, я їх зачитаю зараз, і я взяв для себе урок. перше Петра, перша глава і п'ятнадцятий віршик. Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Синодальний переклад, він говорить чуть ясніше, він каже, по примеру призвавшого вас, святого, будьте святи, як і он свят. І це місце говорить нас, що є хтось, тобто Ісус Христос, який залишив нам приклад, і по цьому прикладу ми маємо поступати так само. Дуже часто, я думаю, ми чуємо, ви чуєте, як кажуть, нам потрібно бути похожим на Христа, так? Ну це ж правильно. І я так сижу, знову з залу мені видно хор, і я так думаю на цих молодих, хто ж з них найбільш похожий на Христа? Я так оприділив, ну Ярик Мулько, його борода чуть-чуть похожий. Чуть-чуть, от дивіться, Христос він який був? Бороду носив, довгі коси, такий халат носив. І дивіться, ніхто так людину не похожий. От чуть один прийшов трошки похожий, а всі остальні, виходить, що ні. Про що там говорив Христос? Бог говорив. Він каже, по прикладу, ви, каже, бери приклад, так що, ну, з одежі чи як, чи, чи борода. Ну, зараз борода, по суті діла, навіть, ну, і не бажано носить. Ну, як мінімум в нашій церкві. І, але ж ми кажемо, і, і я читаю це місце, і апостол Петро, він пише це послання, і він каже, а ви по прикладу цього будьте, ви вчинки робіть. І ви знаєте, дуже часто ми говоримо, хто такий святий? Якщо так коротко взяти, це людина, святий – це якби відділений, він від чогось відділився. Але я хочу ще на одне місце звернути увагу. Ну ми всі святі чи ні?
Я казав, святі є люди, але злі. Ну так буває чи ні? Святий, ти від чогось відділився, ти назвав себе християнином, але тебе люди минають десятою дорогою. Ну так буває. Це святий, але злий. Але є ще друге місце, написано, це перше Петра так само, але друга глава, я до його потім вернуся. Там ще це місце говорить, що Бог він ще є добрий. І ви знаєте, ми як батьки, ми для дітей залишаємо приклад. Вони завжди дивляться на нас, як наприклад. І що б ми сьогодні не говорили, як би ми не розказували, в більшій чи в меншій мірі, навіть навіть коли особливо в дитячій школі, займаючись інтернатом, служінням в таборах різним, ми завжди показували дітям приклади, ну десь якщо навіть наочність якусь і так далі, і воно більш запам'ятовувалось. Якщо ти просто теорію скажеш, на прикладі не покажеш, воно останеться, в принципі, поза кадром. І ви знаєте, на сьогоднішній день ми можемо багато про це говорити, і ми часто говоримо з цього місця, ви поступайте так. У мене питання до мене як проповідника, а ти так поступаєш? А ви робіть так, дивіться, а ти так робиш? І на сьогоднішній день ми хочемо, ми чесно требуємо своїх дітей. Ми кажемо, діти, ви маєте робити те чи те. Ну дивіться, наприклад, якщо батько запізнюється на служіння, будуть діти приходити вчасно? Ну майже ні. Якщо там мати робить те чи інші якісь такі речі, ну не буде. Ви знаєте, і люди, не завжди батьки, але є люди, які дійсно для нас являються прикладом. От я хотів би, щоб ви в житті згадали зараз людину, якої вже нема в живих, але вона чимось залишилася в вашій пам'яті. Є така людина. І ви просто згадайте собі, і далі слідуюче питання, а чому ви запам'ятали цю людину? А чому? Щось в житті вона зробила таке, що осталося в вашій пам'яті. Ви знаєте, на сьогоднішній день, час просто багато хотів би щось сказати, але час швидко летить. І я хотів би, мені просто з самого дитинства, мене брати тут є мої, вони підтвердять цю інформацію. Років двадцять назад ми працювали в одній сім'ї, сім'я бідова. Бідова так, це десь там на зелених в бараках жила жіночка, там, не знаю, на три-чотири сім'ї той барак. І ми колись робили одну таку стіну, буквально одну стіну, там треба було цеглою обліцювати. Жінка, щоб ви розуміли, є там людей кажуть, літня кухня, а це в неї якась така холодна кухня. Одна кімната, а кухня, те, що називається кухня, такий старий газ стояв, вона якась шиферина тако приткнута, і ото є, ну і все. І ця жінка працювала, так запам'ятав, на смітнику. Тобто вона десь там, ну, якусь роботу мала на смітнику. Вона не була сама. І знаєте, як ми як молоді, ця стіна виходила до огороду. Біла цегла, коли ти робиш, це зараз багато інструментів, зараз всі, ну, всі спеціалісти. У нас колись інструментом був мастерок і молоток. І ти цим молотком всякі фігури там вибиваєш ці цегли. І знаєте, коли вибиваєш, з білої цегли летить таке біленьке, воно на чорному дуже видно. І ми, пам'ятаю, закінчили робочий день, так вставили цю гору цього всього, пішли додому. А зранку приходимо, мене двадцять років більше в пам'яті просто цей приклад стоїть. Так, ну як вам об'яснити?
Навіть такі малесенькі-малесенькі дрібнички, вона його визбирала. Воно все ідеально чисто. Город, таки пару соток ми пройшли, я перший раз в житті бачив, що грядка розора в людини, вона заметена. Розора заметена. Де не зайдеш, воно просто таке. Я собі думаю, я з цієї людини я взяв приклад. Хоча в нас вдома було чисто, як на велику сім'ю, завжди мати тримала порядок, з усім питання не було. Але там по-особливому воно якесь таке було. І ви знаєте, і зразу паралельний приклад наведу. Я тоді з себе взяв для себе урок і думав, у мене завжди буде чисто. Скільки б це мені не коштувало, як би там не було, я просто побачив якусь мирську людину, яка небагата, яка бідна, але вона прикладом своїм показала. Я... Ну ладно, другий не буду наводити, я може і наведу. Колись я в одну сім'ю зайшов, я так, я перший раз теж в житті залишився для мене приклад. Як не, я зайшов, був так стіл, так в столу було все, що можна положити в кухню, воно лежало на столі. І потім так було прибрано, місце так сантиметрів тридцять на тридцять така, і там лежала в кухні на столі розібрана болгарка. І хазяїн цієї сім'ї, він каже, я розібрав і запчасті жду. Я кажу, скільки? Ну тиждень, каже, заказав, вона прийде. Потім в комнату зайшов, я ніколи не думав, що в комнаті можуть бути тропінки між одежею. Е, да, стежки, і ти проходиш по цьому. І я так собі, знаєте, взяв урок, думаю, хай би Господь милує, щоб в мене хоч колись так вдома було. Тобто це приклади для нас. Е, і дивіться, ми як батьки, ми нашим дітям, ми завжди залишаємо якийсь приклад. Я навів цей приклад, вам розказав, я хотів би ще одну історію прочитати, яка конкретно ясно. Знаєте, нам кажуть часто, нам потрібно проповідувати Христа. Я знову звертаюся до того, а який був Христос? Він був добро робив, да, ви пам'ятаєте про це? Він дуже багато добра робив. Він проповідував, він жертвував, і він так далі. І, і, і дуже багато робив такого, що нам залишилось для прикладу. Ви знаєте, як цю думку правильно зрозуміти, бо можна і сказати. У мене батько, він дуже професійний сварщик. Особливо, як молодший був, дуже професійно варив. Дивіться, це зараз сварщики, там, чепурни на вищому рівні в нашому місті і так далі. А, ну, кращих немає, так скажу. Але хлопці з інструментом. А ви знаєте, у нас сварочний апарат був вдома, він такий, як пів «Жигуля». Його сам ти не візьмеш. Провода такі, казалося, що як ввод у місто десь було. То коли батько варив, то приходила сусідка десь за кілометр і каже, згорів холодильник, бо просідає напруга. Ну, таке, таке було оборудовання. І електроди були четверки, вони відсиривши, лежали в гаражі, знаєте, і батько їми умудрявся приварити щиток на велосипеді. Це, це, це ніхто не зрозумів, хто з цим не стикався. І дивіться, ні разу в житті батько не взяв за руку і не показав мені, отак візьми привари. Ні разу, взагалі, і навіть мені лічно не розказував. Але я просто наблюдав. Я просто дивився, як робить, і собі взяв уроки, і я можу, ну не, не так, як Чепурний, але я можу зробити багато речей у сварочним апаратом. Зовсім не вчив фізично, але я дивився. Брати та сестри, ми знаєте, ми дітям залишаємо приклад. Багато ще, просто час летить, багато прикладів всіх можна наводити, але ми для наших дітей, ми хочемо, щоб діти були хороші, да? Ми хочемо, щоб вони любили церкву нашу, але ми цього не робимо. Ви знаєте, є приклад такий, колись Артур Симонян, він розказував, це стара проповідь давно, і він колись розказав, що в школі задали навести, написати твір, на кого я хочу бути похожим.
І він каже, всі здали, а я, каже, не здав. Вчителька визвала, це радянська була країна, визвала, каже, ти чого не написав? А він каже, нема людини, на яку я хочу бути похожий. Вона каже, по лицу вдарила, каже, а на Леніна? А він каже, він лисий, я не хочу на нього бути похожий. Е, ну, це він написав приклад. Але знаєте, ну дійсно, от людина каже, нема з кого взяти приклад. Е, на сьогоднішній день є з кого брати приклад. Є багато людей, які навколо нас, які хороший приклад. І ви знаєте, брати і сестри, якщо ми дітям не будемо прикладом, вони знайдуть людей, яких будуть брати прикладом, які будуть для них авторитетом, і які будуть... Я ще, я просто багато пропускаю, дуже багато, пробігаю одне місце, всім відома історія, біблійну ще хотів історію залишити для прикладу. Друга книга царів, п'ята глава, другий, третій віршик. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краї малу дівчину, яка прислуговувала на, на Неємановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «О, якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би із нього проказу». Всім відома історія, коротенько просто думку залишаю і буду закінчувати. Ви знаєте, я дуже часто ця історія, вона от мені прокручується в голові. На сьогоднішній день в нас війна, і воно ця ситуація близька до нас. Уявіть собі ситуацію, не доведи Господь, нападають ці ворожі війська, забирають якусь нашу дитину в полон. Хто там зараз, ну, генерал армії ворожеської? Ну, Шойгу берем, да? Такий це, він непонятної національності чоловік. Але е, твоя дитина у нього вдома прислуговує. Знаєте, на сьогоднішній день чуємо дуже багато, коли кажуть, та я боюся дітей відпускати на учобу, бо вони відійдуть від Бога. Слухайте, людину забрали в плен, дитинку маленьку, вона прислуговує, і вона каже до цього, ви знаєте, а якби мій господи, ну, господар, він поїхав в Ізраїль, а каже, і знаєте, що там в Ізраїлі є Бог. А я собі так думаю, пізніше в Луки, там, здається, в четвертій главі, там є записана історія, Ісус говорить, і Він каже, що було багато прокажених в Ізраїлі, ніхто не зцілився, крім Неємана. Тобто ця дівчина та навіть реально прикладу не бачила, що хтось ісцеляється від прокази, взагалі не бачила. Але вона каже господину, слухай, каже, шановний, є Бог в Ізраїлі, і він може зробити. І я собі, і знаєте, що саме цікаво? Так сказала, що він повірив. Уявіть, який приклад, десь хтось їй залишив, з чого вона взяла. Так сказала, що воєначальник, він йде до царя свого, каже, слухай, листа давай, до царя я піду ізраїльського. Ця дівчина, вона сказала, що там є Бог. І пізніше, пам'ятаєте, чим історія закінчилась? І цей цар, нечестивий воєначальник, ну, він каже, я буду поклонятися цьому Богові. Я приклад для... Вона залишила приклад, і ми навіть імені не знаємо. Ми не знаємо імені її батьків, але на сторінках Біблії на багато тисяч років залишилася ця історія, яка говорить, що дівчинка, вона знала, що є Бог в Ізраїлі. Брати та сестри, можуть наші діти сказати, в Новограді Волинському, в Звягелі є Бог. Якщо вони десь поїдуть, не доведи Господь, ще десь заберуть їх, ну хай би цього не було, але поїдуть просто. І вони можуть так сказати, я ходив в церкву, і там Бог торкався мого серця, але я цю віру бачив в своїх батьках. Ви знаєте, одна ще думка, яка завжди живе, я її з проповіді почула, вона мене дуже вразила.
Там в Тимофія, здається, в другому посланні, коли апостол Павло, да, він пише до Тимофія, і він каже, я пам'ятаю віру, яка була твоїй бабушки, да, Лоїді, матері в Євніці, і я думаю, що вона і в тобі. Але там дум, така, така синодальний приклад говорить, нелицемерну віру. І ви знаєте, я собі часто, знаючи сім'ї, багато сімей, де люди служать Богу, де, здається, біжать в церкву, вони знаходяться в церкві, все, а їхні діти не хочуть служити Богові. І оце місце якраз воно дає відповідь на це. Віра, знаєте, яка передається? Нелицемерна. Щира віра. Якщо ми щиро віримо Богу нашому, якщо ми йому служимо, вона передається, і діти просто захочуть жити так, як ми. Ви знаєте, коли непонятно, ну, де знаходяться, ми часто, я не хотів би нікого обідати, і цель моєї проповіді не для того, але дуже часто я пропустив цілих чотири пункти. Але на сьогоднішній день, ви знаєте, я хочу сказати, дорогі брати та сестри, чи являємося ми прикладом для наших дітей? Я можу багато тут говорити, Олег, ти запитаєш, а чи ти так поступаєш? Я б хотів би так поступати. Я хотів би, щоб Бог, якому служу я, щоб діти його побачили в мені. І щоб сказав, твій батько похожий на Ісуса Христа. Не за те, що в його борода, не за те, що в його плащ там такий, як Христос носив, чи халат, але життя його таке, як в Ісуса Христа. Дорогі брати та сестри, про виховання дітей ми можемо говорити багато, але виховуються вони вдома. Вони бачать, як поступає батько по відношенню до дружини, дружина до чоловіка і так далі. І вони беруть приклад, і вони виходять, і потім кажуть, я знаю не одну сім'ю, особисто знаю, яка каже, дитина каже, я підросту, я піду вчитися, я ніколи не хочу повертатися в свою сім'ю. І це християнські сім'ї. Дорогі брати та сестри, я вже би якось дітям своїм казав, я вам буду створити такі умови, щоб ви хотіли звідси уйти, бо з дому вигнати не можна. Але знаєте, а це виходить, хай Господь благословить нас, щоб ми були прикладом для наших дітей. Вони будуть з нас брати, і щоб, коли сказали, він похожий на Ісуса Христа, то сказали, ось такий, він похожий на Ісуса Христа, живи, як я, і будеш спасений. Хай ім'я Боже буде прославлене. Амінь.